Божі слова на кожен день. Бог, який став плоттю, проявляє себе тільки для частини людей, які слідують за ним у цей період, коли він особисто виконує свою роботу, а не для всіх створінь. Він став плоттю тільки для того, щоб завершити один етап своєї роботи, а не для того, щоб показати людині свій образ. Однак його робота повинна виконуватися ним самим, тому йому необхідно так діяти в плоті. Коли ця робота завершиться, він покине людський світ. Він не може залишатися надовго серед людства, щоб не завадити майбутній роботі. Те, що він являє натовпу, це тільки його праведний характер і всі його справи, а не образ того, коли він двічі ставав плоттю, бо образ Божий може бути показаний тільки через його характер і не може бути замінений образом його втіленої плоті. Образ його плоті явлений тільки обмеженій кількості людей, тільки тим, хто слідує за ним, коли він діє в плоті. Ось чому робота, що проводиться зараз, проводиться так таємно. Так само Ісус показував себе євреям тільки тоді, коли виконував свою роботу, і ніколи публічно не показував себе жодному іншому народу. Таким чином, як тільки Він завершив свою роботу, Він відразу ж пішов із людського світу і не залишився в ньому. Після цього не він був цим образом людини, який явив себе людині, але Святий Дух, який безпосередньо виконав роботу. Щойно робота Бога, що став плоттю, буде повністю завершена, Він покине світ смертних і ніколи більше не буде виконувати ніякої роботи, подібної до тієї, яку він звершав, будучи в плоті. Після цього вся робота виконується безпосередньо Святим Духом. У цей період людина навряд чи здатна побачити образ його плотського тіла. Він узагалі не показує себе людині, але залишається постійно схованим.
Час для роботи Бога, який став плоттю, обмежений. Вона проводиться в певний період, проміжок часу, у певній нації та серед конкретних людей. Ця робота представляє тільки роботу в період втілення Бога. Вона є характерною для відповідного періоду, і вона представляє роботу Духа Божого в одному конкретному періоді, а не всю його роботу. Тому образ Бога, який став плоттю, не буде показаний усім народам. Що показано великій кількості людей, то це праведність Бога та його характер у всій повноті, а не його образ тоді, коли він двічі став плоттю. Це не один єдиний образ, показаний людині, і не два об'єднані образи. Тому вкрай важливо, щоб утілена плоть Бога покинула землю після завершення роботи, яку він повинен виконати, бо він приходить тільки для того, щоб виконати роботу, яку він повинен виконати, а не для того, щоб показати людям свій образ. Навіть незважаючи на те, що значення втілення вже було реалізовано Богом, який двічі став плоттю, він усе одно не явить себе відкрито жодному народу, який ніколи раніше його не бачив. Ісус ніколи більше не явить себе євреям як сонце праведності, і Він не буде стояти на вершині Оливної гори та являтися всім народам. Усе, що бачили євреї, це портрет Ісуса під час Його перебування в Юдеї. Це тому, що робота Ісуса в Його втіленні закінчилася 2000 років тому. Він не повернеться в Юдею в образі єврея, а тим більше не явить себе в образі єврея жодному з язичницьких народів, бо образ Ісуса, який став плоттю, це просто образ єврея, а не образ Сина Людського, якого бачив Іван. Незважаючи на те, що Ісус обіцяв своїм послідовникам, що Він прийде знову, Він не покаже себе просто в образі єврея всім тим, хто живе в язичницьких країнах. Ви повинні знати, що робота Бога, який став плоттю, полягає в тому, щоб відкрити період.
Ця робота обмежена кількома роками, і він не може завершити всю роботу Духа Божого. Точно так само, як образ Ісуса, як єврея, міг представляти тільки образ Бога, коли він працював в Юдеї, і він міг виконувати тільки роботу розп'яття. У той період, коли Ісус був у плоті, він не міг виконати роботу із завершення періоду або знищення людства. Тому, після того, як він був розп'ятий і завершив свою роботу, він вознісся на найвищу висоту і назавжди приховав себе від людей. І з тих пір ці вірні віряни з язичницьких народів не могли бачити прояв Господа Ісуса, а тільки його портрет, який вони наклеїли на стіну. Цей портрет усього лише портрет, намальований людиною, а не образ Бога, через який він являє себе людині. Бог не буде відкрито показувати себе натовпу в образі, в якому він двічі ставав плоттю. Робота, яку він виконує серед людей, полягає в тому, щоб дозволити їм зрозуміти його характер. Усе це показано людині за допомогою роботи різних періодів. Це досягається через характер, який він виявив, і роботу, яку він виконав, а не через вияв Ісуса. Тобто образ Божий відкривається людині не через втілений образ, а радше через роботу, виконувану втіленим Богом, який має і образ, і форму. І через його роботу проявляється його образ і стає відомим його характер. У цьому значення роботи, яку він бажає звершити в плоті. Щойно робота двох втілень Бога добіжить кінця, він почне проявляти свій праведний характер серед усіх безбожних народів, дозволяючи великій кількості людей побачити його образ. Він проявить свій характер і таким чином чітко покаже кінець різних категорій людей, тим самим повністю поклавши край старому періоду.
Причина, з якої його робота в плоті не поширюється на великий простір, так само, як Ісус працював тільки в Юдеї, і сьогодні я працюю тільки серед вас, полягає в тому, що його робота в плоті має кордони та межі. Він просто виконує короткострокову роботу в образі звичайної та нормальної плоті. Він не використовує цю втілену плоть для виконання роботи вічності або роботи щодо з'явлення людям із безбожних народів. Робота в плоті може бути тільки обмеженою за обсягом, наприклад, робота тільки в Юдеї або тільки серед вас, а потім, за допомогою роботи, виконуваної в цих рамках, її обсяг може бути розширено. Звичайно, робота з розширення повинна виконуватися безпосередньо його духом, і тоді вона більше не буде роботою його втіленої плоті. Бо робота в плоті має межі та не поширюється на всі куточки Всесвіту. Цього вона не може досягти. Через роботу в плоті його дух виконує роботу, яка повинна настати опісля. Отже, робота, що здійснюється в плоті, має вступний характер і виконується в певних межах. Після цього його дух продовжує цю роботу і, більш того, він робить це в розширеному обсязі.